Автомобіль являє собою неживий предмет, але незважаючи на це, він подібно живій істоті потребує затишному мікрокліматі. Запорукою останнього є надійний дах, яка навіть в найсильнішу негоду залишається герметичною. Чого і як можна зробити такий дах? Цій темі буде присвячена наша стаття «Конструкції дахів гаража». Гараж відноситься до господарських будівель, тому естетичний аспект при виборі конструкції його даху зазвичай залишається осторонь. Розглядаються лише чисто функціональні варіанти. Плоский дах. Покриття складається з пустотних залізобетонних плит, які укладаються на фасадну і тильну стіни. Плити повинні лежати горизонтально, тому стіни під них роблять однакової висоти. У плитах є заставні деталі, монтажні петлі із сталевого прута, через які кожен виріб прив'язується товстим дротом до сусідніх плит або до спеціальних петель, наявних в кладці стіни. Поверх плит формується стяжка, що має ухил в п'ять о для відводу вологи. В якості гідроізоляційного покриття на неї настилається покрівельний матеріал. Залізобетонні плити коштують дорого, але зате вони не гниють і не горять, витримують вагу людини, тому дозволяють використовувати дах для самих різних завдань, наприклад, розкладання фруктів і овочів для сушіння на сонці. Скатний дах. Скатні дахи бувають односхилими, двосхилими, шатровими, мансардними. Мансардний дах над гаражем влаштовується вкрай рідко, оскільки зазвичай такі споруди в додаткових приміщеннях не потребують, ще рідше господарі автомобілів вирішуються на зведення шатрової конструкції хіба тільки для підтримки єдиного стилю всього ансамблю будівель на ділянці. Двосхилі дахи часто вважають за краще за взяті голуб'ятники, перетворюючи горищне приміщення над гаражем в комфортабельні пташині апартаменти. Але переважна більшість автомобілістів зупиняє свій вибір на односхилих конструкціях. Спрощено процес зведення односхилого даху можна уявити наступним чином. На фасадну і тильну стіни укладається розподіляє навантаження брус муерлат, який кріпиться до стін за допомогою заставних шпильок. На муерлат з певним кроком монтуються, перекривають приміщення дерев'яні балки, крокви. На крокви також з певним кроком кріпляться рейки обрешітки, вона може бути і суцільний. Наприклад, з фанери. На обрешітку укладається покрівельний матеріал, крокви, як правило, розташовують з ухилом один-два о і більше. Для цього фасадну і тильну стіни виводять на різну висоту. Гідність односхилого даху полягає в низькій вартості, недоліками ж є горючість дерев'яних елементів, а також їх нестійкість до впливу мікроорганізмів, гниття.
Поліпшити деяким чином ситуацію допомагає обробка антипіренами і антисептиками. Відсутність можливості вільно переміщатися по даху, наступати можна тільки на крокви, та й то, якщо покрівельне покриття в цьому місці не має хвилі. Для жорстких видів покриттів зазначені недоліки односхилого даху можна подолати, якщо зробити її не дерев'яною, а металевою. В якості крокв використовуються ферми, зварені з куточка. Цей же куточок застосовується в якості обрешітки. Коштує такий варіант дорожче, але зате є набагато більш довговічним. Сталеві елементи потрібно буде пофарбувати, щоб вони не піддавалися корозії. Вибір покрівельного матеріалу. Кількість існуючих на сьогоднішній день покрівельних матеріалів обчислюється десятками. Так що вибір при відсутності досвіду і профільних знань виявляється непростим. Зорієнтуватися допоможуть наступні рекомендації: матеріали для покриття бетонного даху. До бетонної даху кріпити покрівельний матеріал механічним способом важко, тому доцільно застосовувати ті його різновиди, які в такому кріпленні не потребують. Такими є рулонні, м'яка покрівля і наливні матеріали рідка покрівля, вони є найбільш підходящими. Якщо є мета обійтися найменшими витратами при відсутності можливості застосувати механічний спосіб кріплення покриття, при бажанні зробити покрівлю безшумною, для гаража це не особливо актуально. У людей, далеких від теми влаштування даху, поняття «м'яка покрівля» стійко асоціюється з рубероїдом, бітумним рулонним матеріалом з картонним каркасом. Дійсно, в минулі часи на даху настилали тільки його, але сьогодні він не тільки втратив лідируючі позиції, але фактично перейшов в розряд застарілих матеріалів. Хоча, незважаючи на це, рубероїд все ще застосовується багатьма будівельниками через низьку вартість і досить прості технології укладання. Головний недолік рубероїду – малий термін служби – всього п'ять-сім років, обумовлений слабкою морозостійкістю бітуму, його незахищеністю перед ультрафіолетовим випромінюванням і перепадами температур, а також неміцністю картону, спонукав до створення більш довговічних матеріалів. Ось їх перелік: бітумні матеріали з фольгою замість картону, фольгоізол, металоізол та інші. Бітумно-полімерні матеріали з каркасом склотканини або поліестеру. Завдяки полімерним добавкам вони, на відміну від чисто бітумного рубероїду, не розтріскуються, тому служать набагато довше – від п'ятнадцяти до двадцяти років. Крім того, вони можуть монтуватися не тільки за допомогою мастики, але й шляхом наплавлення, важливо тільки не перегріти матеріал.
Перелік виробів, що виготовляються за цією технологією, досить великий: бікрост, гідростеклоізол, лінокром, склобіт, стекломаст, рубемаст, рубестек і інші. У побуті їх часто позначають узагальнюючим терміном єврорубероїд. В окрему групу можна виділити матеріали, при виготовленні яких в бітум підмішуються еластомери, термопласти, гума у вигляді крихти і термоеластопласти, їх теж досить багато, бікропласт, дніпромаст, термофлекс, люберит, мастопласт, мікроеласт та інші. Ці матеріали вважаються дуже багатообіцяючими. Вони коштують дорожче рубероїду, але за рахунок скорочення витрат на ремонт покрівля в результаті обходиться в два рази дешевше. Рулонні матеріали з каучуку і нефтеполімерних смол, одношарові мембрани. Це новітні м'які покрівельні матеріали, які, на відміну від бітумних і бітумно-полімерних аналогів, можна укладати в один шар, вони зберігають еластичність навіть при негативних температурах, тому можуть монтуватися в будь-який час року, при цьому ширина рулону може досягати п'ятнадцять, що дозволяє навіть на великому гаражі створити безшовне покрівельне покриття. Всі негативні фактори зовнішнього середовища у випромінювання, окислювальна активність кисню і озону, морози і перепади температур не виробляють на мембрани ніякої дії, тому вони справно служать більше двадцять п'ять років. При цьому сукупні витрати на пристрій і утримання покрівлі в порівнянні з бітумної, рубероїдової, зменшуються в чотири рази. В Україні одношарові мембрани випускаються під торговими марками «Рукрил», Адхімічний завод в мережі під Єкатеринбургом і «Кромел», Кіровський комбінат штучних шкір. Подібну продукцію пропонує також завод Нижнекамскнефтехім. Із зарубіжних виробників у нас найбільш відома компанія Firestone Building Products США. Бітумовмісні покрівельні матеріали не можна застосовувати при ухилах даху більше двадцять п'ять о. В спеку покриття розм'якшиться і сповзе. Наливні покрівлі, рідка гума. Як ясно з назви, покрівельним матеріалом в цьому випадку виступає двокомпонентний рідкий склад – мастика, яка через деякий час після нанесення полімеризується і перетворюється в міцне еластичне покриття, що нагадує гуму. Для цього і потрібен другий компонент – затверджувач. Суміш досить густа, так що її стікання по покрівлі боятися не варто, якщо ж ухил занадто великий або через спеку склад став надмірно рідким. Його можна загустити спеціальними добавками або цементом, крім того, покриття при великих ухилах армується склотканиною. Як і рулонні матеріали, мастики бувають бітумно-полімерними і полімерними, другі служать найдовше – двадцять п'ять років, до них відносяться хлорсульфополіетиленова мастика, полікровл і бутилбутилкаучукове, полікров М один два нуль, полікров М один чотири нуль. Бітумно-полімерні вироби служать п'ятнадцять років.
Аламаст, Вента У, Гекопрен або двадцять років, бітумнолатекс Наблем два нуль. Полімерні мастики, подібно одношаровим мембран, чудово протистоять будь-яким негативним факторам. При цьому вони дозволяють на будь-якій площі даху отримати безшовне покриття. Покрівельні покриття для даху з дерев'яною або сталевою латами. Для дахів з дерева або металу механічний спосіб кріплення цілком прийнятний. Роль кріплення виконують саморізи, які легко вкручуються в обрешітку. Для металевих покрівель необхідно використовувати спеціальні саморізи з наконечником у вигляді свердла або болтової кріплення, тому на таких дахах в якості покриття зазвичай застосовуються жорсткі види покрівельних матеріалів, листи оцинкованої сталі, які з'єднуються фальцами. Фальцева покрівля – це найбільш дешевий варіант серед металевих покриттів. Виготовляється з листового прокату товщиною нуль сорок п'ять нуль сім. Покриття на його поверхню наноситься методом гарячого або електрохімічного цинкування. Захисна плівка, отримана першим способом, має більш високі характеристики. Цинк – м'який метал, схильний до руйнування при механічних впливах, щоб підвищити його довговічність. На поверхню листа наноситься шар полімеру, поліестеру, пластизолу або пурала. Термін служби покрівельної сталі не менше тридцять років. Профнастил – хвилясті листи з оцинкованої сталі з полімерним покриттям, мають невелику питому вагу від п'яти до шістнадцяти кілограмів, в залежності від товщини вихідного матеріалу. Технологія покриття цинком і полімером аналогічна покрівельному гладкому листу. Служить дах з покрівельного профнастилу не менше тридцять років. Виробники стверджують, що завдяки полімерної захисту термін експлуатації може досягати сорок п'ять років. Гофролист влаштований так само, як профнастил, тільки гребені і западини хвиль є округлими, у профнастилу хвилі мають форму трапеції. Металочерепиця у порівнянні з профнастилом має більш складну форму, що нагадує звичайну черепицю, тому робиться з більш тонкої сталі. В іншому все той же оцинкована сталь, покрита полімером, випускається кілька видів металочерепиці, що відрізняються геометричним малюнком. Ось найбільш популярні з них – Монтерей, профіль якої характеризується округленими гранями, каскад, що нагадує своїми строгими обрисами плитку шоколаду, джокер, що має широкі підошви і вузьку закруглену виступаючу хвилю. Нещодавно цей перелік поповнився новими формами: банга, Андалузія, Шанхай. Всі новинки характеризуються більш складним профілем. Термін служби металочерепиці з покриттям з поліестеру і поліуретану в середньому становить тридцять років. З полівінілденфторид і акрил у співвідношенні сім нуль три нуль до п'ятдесят років. Шифер недорогий, але досить крихкий, на відміну від профнастилу, матеріал виробляється з суміші портландцементу, води і азбесту, він не горить і не іржавіє, не схильний до гниття. Шифер – важкий покрівельний матеріал з питомою вагою двадцять шість н два, захистити його від атмосферних явищ. Сховавши заодно непрезентабельний сірий колір, можна за допомогою воднодисперсійних фарб. Прослужити шиферна покрівля може до ста років, але без належного догляду цей матеріал заросте мохом, який поступово його зруйнує. Керамічна черепиця – дорогий матеріал з яскраво вираженими декоративними властивостями, тому для гаража не підходить цементно-піщана черепиця, більш дешевий аналог попереднього варіанту, який на гаражах також не використовується, тому що має велику вагу і все-таки досить високу для господарської будівлі ціну. Ондулін, просочене бітумом пресоване целюлозне волокно, бюджетний варіант покрівельного покриття, сьогодні часто застосовується замість шиферу, в порівнянні з яким виграє в пластичності і різноманітної за кольором забарвленням. У порівнянні з м'якою покрівлею ці матеріали, крім ондуліна, виграють в наступному. Мають більш тривалий термін служби і є негорючими, ондулін ж, хоч і є жорстким, по суті своїй стоїть ближче до м'якої покрівлі, так як теж робиться з бітуму, тільки бітумом в цьому випадку просочується не гнучка, а жорстка основа. Лист спресованого целюлозного волокна. З метою економії коштів односхилий дах можна покрити і м'якою покрівлею, але для цього замість обрешітки з рейок необхідно укладати настил з фанери або дощок суцільна обрешітка. М'яка і наливна покрівля. Кроквяну систему при будівництві гаража застосовують рідко. Більшість гаражних боксів накривають готовими плитами із залізобетону і влаштовують поверх них м'яку або наливну покрівлю, як покрити гараж м'якою покрівлею своїми руками. Незалежно від типу покрівельного матеріалу, в першу чергу необхідно провести підготовку підстави. Робота полягає в прибиранні сміття і очищення поверхні від бруду і залишків старого покриття, якщо таке є. Укладання рубероїду. Монтаж рубероїду можна проводити тільки в теплу суху погоду. Матеріал укладають в кілька шарів, від трьох до п'яти, чим менше ухил покрівлі, тим більше шарів слід передбачити. Внутрішні шари потрібно викладати підкладковим рубероїдом, а верхні – покрівельним, які мають кам'яну присипку. Присипка є обов'язковим елементом для бітумсодержащих матеріалів, без неї покриття дуже скоро прийде в непридатність через вплив УФ випромінювання. За день до початку робіт рубероїд потрібно розгорнути і дати йому відлежатися. Якщо для цього не знайшлося вільного місця, слід хоча б перемотати рулони так, щоб матеріал був зігнутий в іншу сторону. Роботи проводять в наступній послідовності, якщо підстава не є рівним, здійснюють його підготовку, напливи розчину збивають зубилом, Вибоїни або тріщини закладають цементопіщаним розчином. Якщо є старе покриття, його потрібно зняти. Після цього з даху видаляють бруд і сміття, ретельно змітають пил. Важливо, щоб основа мала ухил для стоку води. При відсутності такого його потрібно сформувати за допомогою цементної стяжки. Підстава заливають будь-яким з наступних складів, розігрітим бітумом з товщиною шару, не більше п'яти мм, при більшій товщині заливка може розтрескатися, покрівельною мастикою, розігрітій до температури в двісті О, це найкращий варіант, але коштує він дорожче інших, ґрунтовкою, що представляє собою суміш з бітуму чотири, гасу шість Л і крейдяного порошку один п'ять к. Рухаючись від нижнього краю даху до верхнього, укладають горизонтальними рядами підкладковий рубероїд з нахлестом в десять-п'ятнадцять сантиметрів. Місця нахлеста потрібно промащувати бітумом, мастикою або ґрунтовкою. Матеріал повинен повністю приклеїтися, якщо десь під рубероїдом залишиться повітря. Наявна в ньому волога при похолоданні перетвориться в конденсат. І той декількома циклами промерзання відтавання швидко зруйнує покриття. З цієї ж причини перед монтажем рубероїду важливо закрити розчином всі щілини і тріщини в підставі. Повністю покладений перший шар знову змащують одним з перерахованих вище складів. У другому шарі рубероїд укладають вертикально, тобто перпендикулярно рядах першого шару. При цьому кінці рулонів заводяться під дах, якщо вона є односхилим, або на стіни. Якщо дах плоский з бетонних плит, у першому випадку матеріал потрібно зафіксувати під дахом шиферними цвяхами, покладений другий шар знову заливають і приступають до укладання третього і останній шар обов'язково роблять з рубероїду з присипкою, причому він повинен лежати горизонтальними рядами. Часто рубероїд настилають на проржавілу металевий дах. В цьому випадку в якості клею слід використовувати гарячий бітум. При проведенні робіт дуже важливо дотримуватися обережності, так як стоячи на проржавілому аркуші покрівельного заліза з великою імовірністю можна провалитися. Укладання бікроста. Бікрост, так само як інші бітумно-полімерні матеріали, наприклад рубемаст, можна укладати двома способами: методом наплавлення, для чого нижню поверхню слід розігріти газовим пальником або паяльною лампою, приклеюванням за допомогою мастики. Цей спосіб застосовується на односхилих дахах з дерев'яною суцільною латами, на яких використання відкритого вогню може привести до пожежі. Як і рубероїд, бікрост потрібно укладати в кілька шарів, верхній з яких повинен бути присипаний кам'яною крихтою. Якщо бікрост наклеюється на мастику, його монтаж нічим не відрізняється від монтажу рубероїду. Якщо ж використовується метод наплавлення, потрібно керуватися наступними рекомендаціями.
Підстава після вирівнювання і видалення пилу покривають спеціальною ґрунтовкою, праймером. Рулон бікроста попередньо розмотують, приміряють, укладають з потрібним нахлестом і заходом на стіни. Після чого скручують його з обох сторін до середини, не зрушуючи. Матеріал нагрівають паяльною лампою або газовим пальником до тих пір, поки він не підплавиться, ставши блискучим. Одночасно з цим прогрівається підстава даху. Розігріту ділянку бікроста приклеюють до основи. Просуваючись далі, рулон поступово розгортають спочатку в одну сторону від середини, потім в іншу. Для надійного прилягання до основи матеріал бажано прокатувати валиком. Ходити по ще теплому бікросту не можна, це призведе до його пошкодження. Відео, як самому покрити дах гаража, монтаж наливної покрівлі, пристроєм наливний мастичної покрівлі слід займатися при температурі повітря від п'яти до тридцяти нуль. От, ось як відбувається монтаж. Підстава, воно повинно бути рівним, очищають від пилу, якщо є волога, підсушують. При необхідності підставу ґрунтують цементно-піщаним розчином, потрібно для деяких видів мастик, щоб забезпечити максимальне зчеплення. На основу наносять ґрунтовку, отриману шляхом розчинення бітуму в гасі. Готують суміш для першого шару, до складу якої крім мастики входять кам'яна крихта, можна замінити дрібним гравієм і азбест. Змішування здійснюється міксером або дрилем з лопатевою насадкою. Розчин полімеризується швидко, тому готувати його потрібно невеликими порціями. Проводять укладання першого шару, починаючи з найнижчої точки даху, місць примикання водостічних воронок і жолобів. Товщина шару повинна становити один міліметр. Після застигання першого шару мастику наносять ще кілька разів з товщиною покриття два міліметри при ухилах більше два п'ять. Мастичну покрівлю потрібно армувати. Для цього після укладання одного з проміжних шарів поверх нього розстеляють склотканина, яка повинна повністю закриватися наступним шаром. На верхній шар наноситься кам'яна присипка, його можна також покрити фарбою на основі розчинника. Відео «Рідка покрівля», загальне застосування, шорстка покрівля. Шорсткими матеріалами покриваються, окремо стоять або примикають до будинку гаражі. Зазвичай на приватних подвір'ях даху всіх будівель узгоджують з основною будовою, тому на перше місце ставлять не економічність, а дотримання загального дизайнерського рішення, як покрити гараж жорсткою покрівлею своїми руками. Технологія покриття гаражного даху повинна відповідати обраному покрівельного матеріалу, монтаж профнастилу. Не забудьте перед монтажем зняти з листа захисну плівку, якщо вона побуде якийсь час під сонячними променями, позбутися від неї вже не вдасться. При цьому вид покрівельного покриття буде зіпсований. На дах профнастил укладають так, поверх крок настилається гідроізоляційна плівка. Натягування неприпустимо, плівка повинна провисати на два-чотири сантиметри. Плівка притискається, укладається уздовж крок брусками.
Контробрешетування. Поперек контробрешетування набиваються лати рейки або дошки. Завдяки такій конструкції під профнастилом виявиться вентильований зазор, без якого на металевій поверхні конденсувалася б волога. Листи подаються на дах по двох дошках, приставленим до стіни. Перший лист укладають в нижньому кутку так, щоб його край звисав на сто двісті, а потім прихоплюють одним саморізом, другий лист укладається поруч, при цьому його край повинен лежати на першому аркуші. Величина нахлеста залежить від висоти хвилі. Для листів з малою хвилею, наприклад, марок з вісім із десять, він повинен складати дві хвилі, для інших марок – одну. Обидва листа скріплюються саморізами, потім вирівнюються по вазі і кріпляться остаточно. Для кріплення до обрешітки потрібно використовувати саморізи з еластичною полімерною шайбою, які угвинчуються в западину хвилі. Аналогічно укладаються інші листи нижнього ряду. Зазвичай по краю листа профнастилу виконується капілярна канавка, яка не дає воді підніматися по зазору між листами в зоні нахлеста, але існують марки, які не мають цієї канавки. При використанні такого профнастилу зону нахлеста потрібно ущільнювати покрівельним герметиком. Якщо потрібно покласти другий ряд профнастилу, він монтується з нахлестом, величина якого залежить від ухилу даху понад три нуль о, сто п'ятдесят мм від п'ятнадцяти до три нуль о, двісті мм від дванадцяти до один п'ять о, двісті п'ятдесят мм менше один два о, двісті п'ятдесят мм. Довговічність профнастилу спонукає багатьох укладати його і на бетонну основу, замість маломіцної в якої покрівлі. В цьому випадку листи кріпляться так: до бетонних плит дюбелями кріплять спеціальні металеві планки, верхні грані яких вирівнюють в одній площині, до планок прикручують дерев'яні бруски, обрешітку. До обрешітки за описаною вище технологією кріплять профнастил. Відео: перекриття даху гаража профнастилом. Укладання гофролиста, як вже говорилося, гофролист відрізняється від профнастилу тільки тим, що западини і гребені хвиль у нього є округлими, як у шиферу. Така форма профілю робить його більш міцним. Що ж стосується монтажу, то виконується він точно так же. Пристрій фальцевої покрівлі. У ролі покриття фальцевої покрівлі виступають листи оцинкованої сталі, як і профнастил, вони можуть мати полімерне покриття. При укладанні потрібно враховувати наступне. Плоскі листи мають набагато меншою жорсткістю в порівнянні з профільованими, тому мінімальний ухил для даху повинен становити сім о. Вентиляційний зазор під покрівельним матеріалом формується так само, як у випадку з профнастилом. За допомогою укладається поверх гідроізоляційної плівки контробрешітки. Покладений на обрешітку лист оцинкованої сталі кріпиться за допомогою клямерів. Одну планку клямера потрібно зачепити за зігнуту кромку листа, другу – прикрутити саморізами або прибити цвяхами до обрешітки. Між собою листи з'єднуються фальцевим з'єднанням, для чого їх протилежні краї підгинаються фалзен по-німецьки.
Згинати на спеціальному верстаті. Один край загинається образно, інший образно. Розташовувати таким верстатом не обов'язково. Сьогодні в продажу можна знайти листи з уже загнутими краями. Подібна кромка одного листа накладається на подібну сусіднього, після чого спеціальним пристосуванням вертикальна кромка образного краю підгинається, охоплюючи кромку образного краю. Такий шов називається стоячим одинарним, щоб зробити його більш надійним. Горизонтальну частину шва, знову ж за допомогою пристосування, згинають вниз. Виходить подвійний стоячий фальц. Такий варіант з'єднання є найбільш герметичним. У місцях з'єднання покрівельних листів з елементами водостоку та іншими фасонними деталями стоячий подвійний фальц доводиться укладати горизонтально, щоб через нього могла перетікати вода. Такий шов називається вже лежачим фальцем. Гідроізоляція даху, закладення швів. Якщо в конструкції даху присутній який-небудь елемент, наприклад, зенітний ліхтар або вентиляційний вихід, між ним і покрівельним покриттям утворюється щілина, зрозуміло, що такі місця потрібно надійно герметизувати. Найефективніший спосіб застосувати спеціальний гідроізолюючий фартух. Виготовлена з жерсті деталь являє собою подобу спідниці, верхня частина якої облягає встановлений на даху елемент, а нижня прилягає до покрівельного покриття, причому з боку стоку води нижній край по можливості заводиться під покриття і до елементу, і до покриття фартух прикручується саморізами, при цьому місця з'єднань попередньо змащуються герметиком для зовнішніх робіт. Саму щілину можна для надійності заповнити будівельною піною, вона буде прихована фартухом, так що випромінювання їй не загрожує. Фартух для вентруби має конічну форму і називається криз. Виробники профнастилу, металочерепиці та інших видів покрівельного покриття випускають кризи, нижня частина яких за формою відповідає профілю покрівельного матеріалу. Сьогодні дуже популярною стала універсальна криза Майстер Флеш, що виготовляється з модифікованого полімеру. Вона щільно обжимає трубу за рахунок власної пружності, а нижній край завдяки його гнучкості можна щільно прикласти до покриття будь-якої форми. Менш довговічним засобом герметизації стиків і швів є рідка гума покрівельна мастика, про яку розповідалося вище. Її гідність полягає в здатності проникати в щілини найскладнішої форми. Вона ж часто використовується і для ремонту покрівлі. В крайньому випадку, якщо сучасних матеріалів під рукою не виявилося, щілину можна замазати по-старому цементно-піщаним або глиняним розчином. Теплоізоляція даху гаража. У випадку з бетонним дахом утеплювач укладається поверх плит, тобто в покрівельному пирозі він буде розташовуватися під стяжкою і фінішним покриттям. Перед укладанням підставу потрібно застелити пароізоляційною плівкою. У ролі теплоізолятора повинні застосовуватися матеріали, здатні без деформації витримувати значні навантаження, зазвичай використовують керамзит, найбільш доступний, але зате найменш ефективний матеріал. Добре поглинає звукові хвилі і погано проводить тепло. Коефіцієнт теплопровідності становить нуль дванадцять — нуль п'ятнадцять втм. На керамзит не діють низькі температури, вогонь і вода. При будь-яких обставинах він зберігає свою структуру незмінною. Матеріал абсолютно інертний до агресивних хімічних сполук, але всі свої позитивні властивості керамзит проявляє лише за умови великої товщини шару, не менше п'ятсот мм. Екструдований пінополістирол є родичем звичайного пінопласту, але не складається з гранул, а має однорідну структуру. Осередки цього матеріалу являють собою запаяні порожнини, наповнені газом, оскільки пори в пінополістиролі відсутні, він не поглинає ні вологу, ні пар, намокання схильні тільки бічні грані через присутність в них відкритих осередків, матеріал не вступає в реакцію з кислотами, лугами, не псується при контакті з маслами, спиртом, хлорним вапном. Теплопровідність екструзійного пінополістиролу від нуль тридцять два до нуль сорок чотири втмк. Жорсткі плити з мінеральної вати характеризуються високою паропроникністю чотири вісім нуль один нуль шість гмгот па, не приваблюють гризунів і не гниють. Теплопровідність не більше нуль сорок сім втмк, мінвата не горить і не виділяє шкідливих речовин, односхилий дах зазвичай утеплюють зсередини, між кроквами кріплять звичайний пінопласт правильно. Гранульований пінополістирол або плити з мінеральної вати між утеплювачем і гідроізоляційною плівкою також залишають продувається зазор, знизу утеплювач зашивають пароізоляційною плівкою. Варіантів влаштування даху гаража безліч. Можна знайти відповідний для будь-якого бюджету. Головне пам'ятати, що роботи на висоті потрібно проводити з ретельним дотриманням правил техніки безпеки і бажано з помічником.